Дівчаточка, вітаю вас всіх на своєму каналі. У мене сьогодні незвична розпаковка. Я думаю, що вам теж буде цікаво, що тут у мене є. Так. Зараз ми це все відкриємо. І та-дам! Ось у мене розпаковка мого замовлення по тканинам. Ось, бачите? Я замовила, мене попросили напірник, щоб я пошила 4 подушки. Я взяла такий плотненький, гарненький, світленький напірник або дима, або тік, ще так його називають. О, тут у мене вийде, по моїм підрахункам, на 6 подушок розміром 50 на 70. Стандартний такий зараз європейський розмір. Потім, ну, мене не просили, але я вибрала на свій смак на ці подушечки пошию я ще ось такі наволочки. О, бачите, які? Тут якимись ромбиками, якісь ніби трошки темноваті, але нічого. Це попросили мене в село дівчатка. Ось так виглядає ця тканинка. Ось, доволі така цікава, незвична. Я щось не дуже полюбляю квіточки. Так, і ще для себе я взяла ось таку байку. Дівчата, баєчка тепленька. З неї також можна шити постіль. Але я собі взяла, хочу пошити таку собі тепленьку ночнушечку, бо в нас так не сильно тепло. І ось так виглядає ця байка.
Бачите, яке в мене незвичне сьогодні замовлення. Люблю шить, люблю Oriflame, люблю здорове харчування, притримуюсь в всякому разі. Люблю ходить. У мене в плані 10 тисяч кроків в день. Ну, якось так. Добре, дівчатка, на все добре. До побачення.